Всім вітання, мене звати Володимир. Підводимо підсумки щодо моєї електростанції та її генерації за листопад місяць. Що вона зробила? Зараз на екрані ви зможете побачити табличку, на якій зазначено, що за листопад 2024 року моя електростанція виробила 179 кВт електроенергії. Нагадаю, що моя станція потужністю 8 кВт. Тобто інвертор, де потужністю 8 кВт, сонячні панелі в кількості 21 штуки, виробник Ryzen 400 Вт та акумуляторні батареї загальні ємністю 150 А 7,2 кВт приблизно. У мене на каналі є досить багато цікавого відео щодо моєї. Сонячної електростанції, що я ставив, чому я ставив, як я ставив, монтаж, ціни, інструкції. Долучайтеся. Це все є на моєму каналі. Найгірший день по генерації було вироблено 0,6 кВт, а найкращий день це 13 кВт. Місяць такий був, що практично сонце не було. І, звісно, що хотілося б кращі результати, однак показують так, як воно є. Якщо порівнювати з жовтим місяцем, то у листопаді генерація фактично впала у два рази. У листопаді, якщо було 311 кВт, і це при неповному навантаженні, тобто я не використав всю, не навантажив в повній мірі свою сонячну електростанцію, щоб вона показала, скільки вона фактично може виробити, було дуже багато холостого ходу, то. Всю енергію, яка була вироблена у листопаді, я забрав, тобто використав. Таким чином, ось такі результати. Я думаю, що грудень буде ще гіршим, і ця генерація буде покривати лише фактично витрати роботи самого інвертора. Показую, все так є, щоб у вас було уявлення щодо реальної роботи таких електростанцій. Щоб ви змогли зробити правильний вибір для себе, чи потрібна вона вам чи ні. Власне, на цьому буду завершувати. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях. З радістю на них відповім, ставте свої вподобайки, долучайтеся до каналу. Також у мене є ще другий канал, який стосується автомобільної тематики, на якому я розповідаю про Теслу, а також про інші автомобілі, які були у моєму використанні. Всім мирного неба та все буде Україна!